Дух захоплює все рівно, навіть коли вже роботи не йдуть. Сюди заходиш і піднімається настрій. Андрій, наш головний будівельник, то він, цим, він все повністю документував, кожен крок. У мене телефон, їх, мабуть, вісімдесят відсотків пам'яті зайнято цими фотографіями зі стадіону. В першу чергу я б, звичайно, доставити стільці треба, гідроізоляцію закінчити е- західної трибуни, щоб, якщо дозволять з глядачами, щоб цих дві тисячі двісті глядачів, які можуть вміщатися на цій трибуні, щоб їх залучати. А трибуна східна, вона готова майже на, на мою думку, на вісімдесят п'ять відсотків. У нас лишаються невеликі опоряджувальні роботи по туалетах і буфетах на третьому ярусі е- самого для глядачів. Е, у нас лишається в готелі е, закінчити, ну, вже фарбувальні роботи. Е, офіси готові на, взагалі на дев'яносто п'ять відсотків. Там все скляне, там відкритий простір, там дуже круті е, штуки. Скажімо, я думаю, що е, колись орендарі будуть в захваті від тих офісів, які є на, там на стадіоні, і місце дуже класне. Ну і, звичайно, те, що для діток, це легкоатлетичний манеж, який, якого потребує, думаю, місто, тому що в Рівному дуже крута школа легкої атлетики, і ми знаємо, що багато є талановитих і видатних спортсменів навіть, тому я думаю, що нам всі будуть зацікавлені, щоб закінчити той комплекс, який там розпочати. З дев'яносто першого року стадіон взагалі був відключений від е, системи е, будь-якого отоплення. Тому е, те, що зараз відбувається, фактично е, він знову повертається до життя. Не тільки в плані футбольному, а ще й, скажімо, життєзабезпечення. І для працівників якби, стадіону вже будуть нормальні комфортні умови. Це буде дуже потужна чотирьохмегаваттна котельня, де будуть стояти чотири потужних котли. Зараз у нас достатньо буде два для того, щоб підігрів поля і приміщення підігрівати, але щоб її здати, необхідно більше п'яти мільйонів гривень, яких, на жаль, зараз ми ще не маємо. Альтернативно знайшли рішення, привезли модульну котельню, яку спробуємо під'єднати до всіх мереж, і це набагато менші витрати. А приміщення стадіону Теж унікальна історія, буде підігріватися за рахунок електрики, тому що це все обладнання змонтовано, вентиляційні системи всі змонтовані, тільки треба за рахунок комплексної трансформаторної підстанції подати електроенергію на вентустановки, які будуть підігрівати приміщення. Тобто робота зараз в цьому напрямку рухається. Окрім того, за самою трансформаторною підстанцією знаходиться дизель-генератор, який потужністю п'ятсот кіловат, і він забезпечує в разі відсутності живлення, забезпечує функціонування повністю стадіону. Коли прильоти відбулися по наших об'єктах енергетичної сфери, і виходить так, що ніде нема світла, а стадіон світиться. І люди там починають жалітися губернатору, меру, в всіх чатах там, що це відбувається, ніде світла немає, стадіон світиться. А ми <laughs> якраз було, ну, ніч, домовились, пусконалагоджувальники приїхали з Дніпра, і <clears throat> вони мали настроїти всі світло, тому що всі прожектора е, різні якби, точки били, і їх треба було, ну, а настроювати їх тільки можна в нічний час. І ми <laughs> в вісім годин вечора вмикаємо. Такий почався резонанс, що в мене телефон до одинадцятої вечора був червоний, тому що всі телефонували, що у вас відбувається. А там з проспекту Миру дзвонять, е, там, ну, тобто це ж, рахуйте, десь майже кілометр звідси. Кажуть, ми думали, що ен ел о прилетіло, як включили всі мачти. І на це ми включили дизель-генератор і на ньому засвітили мачти. Це не проблема, це музейна, <laughs> можна сказати, трибуна. Там до цих пір знаходяться кабінети, там працює, якщо не помиляюсь, десь більше двадцяти чоловік. Під час будівництва, під час війни, під час всіх-всіх процесів, що відбуваються, вона продовжує жити своїм життям, там є адмінприміщення. Ми її чому не валили? Тому що <clears throat> місця не дуже багато було, багато техніки працювало, і ми не могли ніде розмістити наших працівників, їм підсобні приміщення, приміщення для зберігання матеріалів. Там керівництво стадіону, працівники, бухгалтерія і так далі. Вони там до цих пір знаходяться. В цьому році потрачено з урахуванням до військового часу потрачено більше п'ятдесяти мільйонів. Держава в цьому році взагалі нічим не допомогла. Просто нема можливостей, бюрократична причина. Тобто є п'ятсот дев'яноста постанова, яка забороняє фінансувати об'єкти капітального будівництва. Тобто все військові і так далі, об'єкти, які там служать людям в цей період. Тому е, за рахунок небайдужих людей, постачальників, будівельників, субпідрядників, ми Всіх зібрали докупи. Частину коштів закумулював Іван Олексійович, частину коштів ми знайшли, частину постачальникам боргуємо, але вони з розумінням ставляться. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть і вдалося нам це зробити. Тобто є великі заборгованості кредиторні, але з усіма розуміємося якось. Запрошуємо на футбол. <laughs> Люди приїжджають, бачать, що ми не в себе вдома зробили ремонт. Я так розумію, що нам треба перемога для всієї країни, а ми його швидко підготуємо після перемоги. По базі все, слава Богу, нормально. <clears throat> Зараз іде розробка містобудівних умов та обмежень, де затверджуються нам ті території, що ми можемо будувати, де буде академія, де будуть приміщення безпосередньо, де будуть проживати футболісти. Коли ми отримаємо дозвіл на будівництво, ми, так думаю, що дасть Бог на перше лютого ми будемо планувати, щоб розпочати будівництво самих приміщень вже. На сьогоднішній день на базі є два е, поля, одне натуральне е, з поливом, одне штучне. І там на штучному відбувається натуральне, слава Богу, травичка зійшла, воно все потихеньку росте, око радує, їдеш по вулиці захисників Маріуполя і два поля, воно дуже круто виглядає. А штучне поле засипається зараз пісочком і доїжджає крихта, і зараз буде засипатися крихта. Я думаю, що до кінця листопада вже буде повністю цей процес закінчений. Паралельно з, з, будували модульні роздягальні <clears throat> на дві команди. Я впевнений, що Верес у двадцять третьому році, коли розпочнуться збори, буде проводити перший етап однозначно на штучному полі.